Вспомнив ще одного товариша. А разговор вчора був який? Товариш цей без жінки. Без жінки, без цілей, без заробітку нормального. І вчора з ним балакали, а він каже: "От посоветуй мені, от що б ти зробив на моєму місці? От якщо б ти був на моєму місці, що б ти делав?" Смысл в тому, що сім'ї нема, він дітей хоч хотів, ну я і зараз наче хоче, і дітей хотів, і сім'ї нема, і смысла життя нема, і бізнесу нема, і увлечень нема. Я вчора з ним балакав, а сьогодні я вспомнив ще одного товариша, з яким я років 15 назад, я тоді ще употребляв трохи алкоголь, і сиділи з ним на барі, і він плакав. Він плакав і каже: "Посоветуй, каже, ти скільки пережив, посоветуй, як мені далі жити". А я не знав, що сказати. Ці дві людини об'єднує одне. Те, що батьки їм дали все, те, що батьки їм дали все. Тобто і одному, і другому батьки подарили машину. Одному батьки подарили квартиру, другому будинок. Вивчили вище образування і підтримували деньгами. А я не можу їм посоветувати. Я їм не можу нічого посоветувати, тому що я не був в їх ситуації. А як я можу щось посоветувати, якщо я почав жити з молодих років сам? Як я можу посоветувати, якщо я хотів отримати вище образування, але я закінчив школу в 94-му. Якраз така ситуація була, що от давали зарплату батьку через 3 роки, <laughs> матері через 2 роки, а воно гривня, та й купони ще були, купони обесцінювались і вийшло, що через 2-3 роки якусь там копійку дадуть, а воно вже на пів хлібини було. Тобто реально не, в нас в сім'ї було погано з їжею, тому що м'ясо це було взагалі нереально. А <clears throat> так ото в село мотоциклом із батьком їздили зимою. Мотоцикл старенький без коляски, і ми їхали зимою за 180 кілометрів, щоб взяти картоплі, щоб взяти буряка, щоб цього творогу, яєць взяти. І оце раз в місяць була така поїздка, і ми привозили <laughs> продукти. І коли я хотів піти на вище образування, у мене після школи Товариш поступав, і батько його для того, щоб товаришу не було скучно, ну, такої забезпеченої сім'ї, дзвонив мені, каже: "Іди з ним, я оплачу обучення". От реально так, от, согласен був оплачувати обучення. <clears throat> А я не міг. Якраз у селі в мене дядько інвалід був на коляскі і заболів сильно, і баба за ним доглядала, а мені треба було остатися на хазяйстві. І я думав, що я ще буду поступати. Тобто там кури, корови, свині, все. А батьки мені потім сказали, кажуть: "Ну ти підеш, а їсти ти що будеш?" Каже, їм хоча б дадуть котомку їжі. Каже, ми ж тобі нічого не можемо дати. І я пішов в армію, я пішов потім в армію, і з армії прийшов, я поїхав в Київ. І я дивлюся вчора на цього, ну не то, що дивлюся, я з ним балакав. Я говорю: "А що я тобі можу посоветувати?" Говорю: "А ти жив на вокзалі?" Говорю, ти жив 20 років на вокзалі, коли в тебе нема до кого звернутися, нема ні копійки, от грошей ноль. Звернутися ноль. Завтра треба десь знайти роботу або щось вкрасти, я не знаю, щоб завтра поїсти. От реально. І я так жив не один день. <laughs> Потім цей, ми з ним балакали, говорю: "Слухай, говорю, а ти був у реанімації?" Говорю, а ти знаєш, як це класно вийти з реанімації, цей, коли там ти на спінальній анестезії, коли 3-4 неділі, а виходиш, а тут раз жизнь починається, сонечко, все, я помню, вийшов з реанімації, а ще помню, у Львові був, а потім мене привезли, і, коротше, з реанімації в реанімацію, я вийшов, не, наверно, місяць був, я не знаю, скільки я там був, і ще три чоловіка рядом померли, якраз їх откачували, я стояв на спінальній анестезії, говорю, все, а я один остався в реанімації. Говорю, три чоловіка, говорю, за 2 часа померли, говорю, да, я хочу жити. Ну, нема в них такого опыта. А ще балакав цей, вчора з ним, говорю: "Слухай, а в тебе були борги?" Говорю, от настоящі хороші борги, за яку такі суми, говорю, що голову можуть одірвати. Він каже: "Ні, я старався не ризикувати". І оце так батьки проплатили обучення, батьки помагали, помагали, купили хату, короче, квартиру і автомобіль. Жінку знайшли одному, другий, правда, сам знайшов. А жити ж не навчиш. А жити не навчиш. Я сьогодні зранком я зробив зарядку, потім робив прогулочку, така якраз погодка хороша. І я думаю, а чому я не можу посоветувати? Я ж можу посоветувати, як, що. А я вчора навіть не советував. Якщо я там років 15 назад з другим цим товаришем, то по п'яні хоча б советував, а це я навіть не советував. І я задумався, а потім я поняв, а я не бачу проблеми.
Я не бачу проблеми. Тобто людина має руки, ноги, має здоров'я, має мозги. Кстати, і один, і другий дуже розумні такі, як хлопці, мужчини вже, можна сказати. А проблеми нема. В моєму поніманні, в моїй ситуації в людей нема проблеми. Проблема тільки в тому, щоб вчитися новому, діяти, встати і щось робити. А не плакатися роками, що мені робити в такій ситуації, що жизнь пройшла і сім'ї нема, і я один, і я думав, що будуть у мене діти. А навіть знайомства, як коли ти не знайомишся, <clears throat> коли ти сидиш там у дворі, яка вероятність, що жінка твоєї мечты зайде в твій двір і пробіжить коло тебе і познайомиться? Ну, вероятність ноль. І це сидіть переживати. Я вчора об'яснив всю ситуацію цьому хлопцю, мужику, ну, для мене він завжди хлопець. Говорю: "Я тобі не можу посоветувати, я не був в твоїй ситуації. Я не був взагалі в твоїй ситуації. Може б, якщо б у мене було образування, там купили б мені хату, квартиру і путівку в життя, може б, я думав по-другому". Говорю, а в мене нема такої мислі. Говорю, я тобі нічого не можу підказати. Бери, дій, що ти хочеш, що ти мрієш. Хочеш, ну, скажімо так, 50 років, хочеться дітей. Ну, в принципі, ще репродуктивний возраст же ж для мужчин, то я думаю, там можна. Я говорю, ну найди, ну познакомься. Та, якщо я за 30 років не познайомився, ну то дій. Дій. І оце так мені. Я ж емпатичний, так мене багато хто спрашує. Вони ж дивляться на мене, друзі, в мене таких багато друзів, дивляться, це <laughs> із реанімації, коротше, мене ж хоронили вже кілька разів. Я пам'ятаю, ну це ще було, коли я там останній раз в реанімації, років 8 назад був, мабуть. І постійно я виходжу, а там уже всі, то як, то тебе ж вже хоронить, а я викарабкався. І вони ж мені кажуть: "Ну ти ж скільки пройшов, скільки там цей, і аварії, і реанімації, і це так, якщо розказувати, там, я не знаю, дня не хватить розказувати". Кажуть, посоветуй, а в мене опыт життєвий зовсім інший. У мене опыт життєвий зовсім інший, і там, де вони бачать проблему, я не бачу проблем взагалі. Ну, то здорові мужики, руки, ноги, голова, хата є. Ну, правда, машин вже немає, ті, що батьки подарили давним-давно, вони цей, продали, да, не може цей.
Встань з дивана, ходи, дій, комунікуйся, балакай, роби, заробляй. А сидіть, розстраюватися годами, це тяжко. Це тяжко. Я так думаю, а до чого я взагалі це веду? До чого я це веду? І навіть так сказати, не знаю, до чого це я веду, просто я його переживав в собі, і я захотів виговоритися. І я захотів виговоритися. Головне — це діяти. Головне — це рухатись. Рух — це і є життя. І ще один каже, ну, це вчора цей пацан, каже: "Слухай, я хочу батькам помогти, брату, сестрі помогти". А тільки сьогодні утром я поняв, а як ти можеш помогти чим? Щастям? Якщо в тебе щастя нема. Якщо в тебе нема щастя, ти не можеш помогти. Щастя є, ти можеш віддати щастя. Ну, не віддати, а поділитися щастям, отак можна сказати. Це я сьогодні утром це думав, це вспомнив. А якщо в тебе нема щастя, чим ти можеш допомогти? Якщо в тебе нема сім'ї, нема заробітка нормального, нема дітей, ти сам нещасливий, ти сутками сидиш вдома, ну, на роботі або вдома. Ще й робота така, що воно нема женського колективу. І ти не можеш допомогти, поділитися щастям. Ти не можеш поділитися світлом, тому що в тобі його нема. Кстати, я це не казав, але я, мабуть, сьогодні йому позвоню, скажу. <clears throat> Для того, щоб допомогти, от ці, як вони, альтруїсти, я сам думав, що я альтруїст, вони завжди, от є люди, які нещасні і хочуть допомогти, живуть общественним, живуть сімейним. І я так подумав, якщо в тебе є вода, ти можеш поділитися водою, людина нап'ється. Ну, це моє таке бачення. Якщо в тебе, наприклад, є гроші, а, наприклад, рідним треба грошей, ти можеш поділитися грошима. А як ти поможеш бути батькам чи брату, сестрі щасливим, якщо в тебе щастя нема? От слова ноль, ти навіть кусочка нема, ти сам геть глибоко нещаслива людина, і ти кажеш ці благі намірення, що я хочу допомагати. Знаєте, це Серафим Саровський казав, по-моєму, о, обязательно надо, щоб підозра на спам-виклик. Серафим Саровський, а що, про що я взагалі казав? Збилася з цього.
<laughs> Забув, про що я вже розказував. Ну, я ж це вспоминаю, я його через себе перекручую і потім цей розказую. А так раз збився, і воно вже в мене ушло. Смысл в тому, що нельзя дати щастя, якщо ти не щасливий. Нельзя, знаєте, як люди, ото все для дітей. От для мене щастя — це як смысл жизни. От, понимаєте, щастя — це як смысл жизни. Знаю знайому, вона казала, все для дітей. Головне смысл, казала вона, смысл жизни в дітях. В неї двоє дітей було. Це ще було, вона мати одиночка, і було це років 25. І діти, оце декілька років я бачу її з собачкою, вона гуляє, діти уїхали. Діти уїхали, дочка десь за кордон поїхала, а син, я не знаю, теж чи за кордоном, чи десь. Ну, коротше, тут не живуть. Чоловіка нема, якоїсь, скажімо так, цели в житті нема. Вона ходить ось такими глазами, вона не знає, що робити. А як можуть бути діти з смыслом житті? Хіба можна забрати смысл житті? От для мене смысл житті і щастя щось таке однакове. Хіба можна забрати смысл житті? Не можна. Тобто діти не можуть бути смыслом житті. Діти — це чудова річ, <laughs> ну, не річ, а чудові, чудові діти, які ти їх виростив, ти насолоджуєшся тим, що вони ростуть. Ти ж получаєш щастя від дітей, правильно? Я ж просто бачив, як діти ростуть. Блін, вони бігають, вони смішні, вони веселі, коли маленькі на шию там залазять. Ну, прикольно, да? А це є щастя. Тобто діти виросли, і ти відпустив. А смысл життя ні. Діти пішли, вони вже не діти, вони вже стали дорослі. Геть інші балачки, все. Ну просто я дивлюсь на сина, на дочку, два дорослі людини. Я взагалі їм не советую, ніколи не советував, що, де, як робити, що вибирати. Я тільки спрашував, ким хочеш бути, ким хочеш вчитися, там все, балакали. А совета ні, я не хочу советувати. Їхнє життя, хай вони вибирають і будуть щасливими. Я дивлюсь на цю уже жінку, вона для мене дівчина завжди, бо я її знаю давно. А діти виросли, а в неї нема смысла житті, в неї нема щастя. Вона ходить одна, вона з собакою. Наверно, дома кіт ще. Наверно, заставка в Інстаграмі або в Фейсбуці кіт, або квіти. І в неї нема смысла житті. Вона казала років 20 назад, що діти — це смысл житті. І нельзя цей, тільки коли ти наповнений, тільки коли ти щасливий. О, знаєте, що вспомнив? Оце самолёт. В самольоті ці маски. Коли там повітря, я не знаю, там Ти должен на себе маску надіть, а потім дитину. Це предупреждають в самольотах. Хто літав в самольотах, той знає. Якщо завжди ж, значить, дитині, а треба, щоб дорослий. Дорослий спочатку почав дихати, а потім він допоможе дитині. Тому що якщо дорослий потеряє сознання, то дитині він вже не поможе. І так само і людина, вона повинна спочатку зробити себе щастя. О, вспомнив оце Серафім Саровський, зараз схвачу цю думку. Ну, смисл в тому, що тільки будучи щасливим, зробивши собі щастя, ти зробиш щасливим родичів, сім'ю і державу. Ну, типу, оце так. Тобто ти, головне, ти должен бути щасливим, тоді ти можеш робити, ділитися щастям, ділитися посмішкою, ділитися світлом. Коли ти нещасливий, ти не можеш поділитися, в тебе щастя нема. Коли в тебе є вода, ти ділишся водою, остальні нап'ються. Коли в тебе щастя є, ти випромінюєш щасливу енергію, щасливе ну, світло, і ти можеш поділитися. А ти не можеш поділитися нещастям. Ну, тобто можеш поділитися нещастям, але зачем? Кому воно треба? Так що спочатку станьте щасливі собі. Тому що це мене надихнуло ця вчорашня розмова, що він каже, я хочу допомогти брату, сестрі, племінникам і батькам. Ні, ти сам нещасливий, ти не можеш допомогти. В тебе нічого нема, в тебе нема смисла життя, нема сім'ї, дітей, заробітку, взагалі нічого. Як ти можеш допомогти? Що ти можеш дати, коли в тебе нічого нема? Ну, ти нещасливий, ти можеш дати тільки нещастя. Якщо ти сам нещасливий або нещаслива, ти не можеш, то есть дітям ти теж можеш дати тільки нещастя. Спочатку станьте щасливими, а потім уже ви можете дарити щастя і радість. Ну, це така в мене сьогодні думка. І жалко мені цих, ну, друзья все-таки, друзья детства, а посоветовать нічого не можу. Я йому вже 10 разів советував, я казав, все, говорю, ну все, беріть, пробуйте, спотикайтесь. Воно ж люди, які виросли на домашніх харчах, я оце так називаю, діти, яким дали батьки все. Це не всі, кстати, я знаю других, яким батьки дали все, і вони нормально живуть. А ну, так якось вибраковка оце така. І в них сидить якась така в голові, що, блін, мені не вже, я скільки оце з ними балакав, з одним і з другим, вони думають, що це ізвне. Вони думають, що не вони відповідальні за свої вчинки, щастя, що не вони повинні щось робити, а що якесь життя отаке зле їх обволакує і робить пакості. А як я можу советувати? Як я можу советувати, коли вони думають, що не вони винуваті, а життя зробило їм пакості? Їм батьки дали все, їм батьки дали квартиру, машину, образування і гроші на перші времена.
І це грустно. І допомогти я не можу. І хотілося б, а не можу. Хотілося б, не можу. Ще кажу одному, говорю: "А ти ночував в гаражі, — говорю, — декілька місяців зимою, коли цей, замерзає вода, коли ти встаєш, а холодно, коли мінус 15, а в гаражі мінус 5?" Ні. Дуже трудно допомогти. Дуже трудно. Це людина, я не знаю, до якої степені треба довести, щоб людина поняла, що, блін, ну треба вже рухатися. Надо рухатися, надо, знаєте, мрії — це одне, цілі — це одне, а саме головне — це рух, саме головне — це дія, саме головне — це щось робити. Тобто, от понять, що все, вже там 50 років, ніколи нічого полезного в житті не робив, як там Порошенко казав, що будки собачої не построїв. Все, пора заробляти, пора знайомитися, пора якісь цілі, мрії робити. А, напевно, деякі такі не цей, так цього і не поймуть. Наверно, так і будуть жити. І навіть дно їм не поможе. Оце такі мої розмишлення. Щось я вспомнив, я чув, колись спрашують якогось психолога, типа: "А що робити, коли не хочеться заробляти, не хочеться жити хорошо, коли нема бажання?" А він сидить, дивиться ще по-русски, каже: "Ну, якщо не хочеться, то живіть в говні, типа, сидіть в жопі", отак він сказав. Ну, не хочеться, ну то живіть тоді в тому состоянии, отак существуйте. Хтось знаходить там в алкоголі, хтось в наркотиках знаходить смысл жизни. Це ж теж смысл жизни. Так просто я ділюся своїми роздумами, може, це комусь стане, скажімо так, полезно. Я ж теж пережив доволі багато і не сильно хороших ситуацій, і борги, і банкрутства, і розводи, і алкоголізм. Я так можу розказати про алкоголізм. Я не цей, не любитель, я професіонал. Там, де другі учились, я преподавав. У мене дружба з алкоголізмом, не дружба, а алкоголізм років, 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 ну, там, років 10 постійно, а остальне періодично. Я знаю, як із поганого состояння вибиратися. І це, я так з посмішкою кажу, а бувало доволі тяжко. З реанімаціями, з комами і, ну, коротше, да. І оце ж мене і спрашують отак. Спрашують: "А поможи, а розкажи". А я не можу допомогти. Я не можу допомогти, тому що людині ніхто не може допомогти, якщо вона не захоче собі допомогти сама. І вона не зможе поділитися щастям і світлом, якщо в неї його нема. Може, комусь буде потрібно мої роздуми. Дякую, що мене слухаєте. Я не буду так итог казати. Просто розказав, може, комусь буде потрібно. До побачення і